Вітаю, шановні друзі! З вами психолог, психотерапевт Наталія Заїкіна. І ми сьогодні говоримо про особливості психічного стану під час карантину, що з нами відбувається і як себе вгамувати, як привести себе у відповідний стан, щоб не стало нам страшно, а що ж буде далі. Ми з вами попали в ситуацію, до якої, мабуть, ніхто не був готовий. Ситуація, яка не має прецедентів до того. Ми з вами починаємо відчувати паніку, бо наше майбутнє нестабільне, незрозуміло, що буде далі. Деякі плани наші порушились, хоча б плани на відпочинок, бо ми планували там поїхати хтось в Іспанію, хтось в Італію, а тут раз карантинні заходи, літаки не літають, да? Всі сидять вдома і відпочивають там, де згодився, там і пригодився, де тільки можливо на території України. Також якісь плани стосовно роботи, стосовно зайнятості так рушаться, і ми не знаємо, що з цим робити. Як наслідок, в нас менше коштів на утримання себе, в нас зменшуються прибутки, нам потрібно переглядати власний кошторис, робити якісь розрахунки або в кубишку лізти, в кого вона є, або більш працювати, або там зменшувати обсяг коштів, які ми витрачаємо. Без сумніву, всі ці новозміни, вони призводять до змін в психіці нашій, да? Бо ми відчуваємо стрес, це реакція організму на ту ситуацію, яка відбувається. Багато хто з людей жаліється на погіршення психоемоційного стану. Люди відчувають паніку, збільшується кількість панічних атак, люди відчувають страхи, хтось агресивно реагує на все, що відбувається, на будь-які карантинні обмеження, хтось навпаки відчуває якісь депресивні стани. Да? Що то таке сталося, як воно буде далі, невпевненість в завтрашньому дні, все це нам не додає здоров'я, як то кажуть. Що ж робити? В першу чергу прийняти те, що ситуація змінилася, вона вже ніколи не буде такою, що була раніше. Ті переживання, які ми відчуваємо в ситуації нестабільності, вони є нормальними для такої ситуації. Цей стан, який в нас є, він є нормальний. Це наша нормальна здорова реакція на ситуацію, яка відбувається коло нас.
Як вийти з цього стану, як стабілізувати наш стан? Пам'ятати, що одночасно ми з вами функціонуємо на трьох рівнях. Ми відчуваємо, незалежно від того, усвідомлюємо ми наші емоції або не усвідомлюємо. Ми думаємо, розумова діяльність у нас відбувається, та ми на фізичному рівні щось постійно там робимо, там шевелимо руками, ногами, у нас відбуваються якісь там обмінні процеси, метаболізм чи щось. Ми функціонуємо на трьох рівнях. Коли в нас велика напруга емоційна, в нас, як то кажуть, вимикається розум, нам важко щось зрозуміти. В цьому стані наше завдання перевести всі наші негативні емоції в площину задач, пізнати ці емоції, усвідомити цю емоцію, і тоді вже з цим можна щось робити. Зараз в мене тремтіння в ногах, що тут таке відбувається? Мабуть, то є страх. Ага, як же вийти із страху? Можна побоятися, да? Можна щось зробити, там якусь іншу вправу. Такі коротенькі поради, як себе утримувати в нормальному стані, як стабілізувати свій стан. В першу чергу важливо і в період карантину підтримувати ритуали, які у вас були до і які ви збережете на посткарантинний період. Що то може бути? Чашка кави зранку, з молоком чи без молока, з кимось з рідних або наодинці, неважливо, але то повинен бути щотижневий ритуал. То може бути зустрічі з друзями, чи то вони онлайн, чи вони вживу, як то кажуть, да, офлайн, але все ж таки я відчуваю другу людину, я бачу, я відчуваю підтримку і мені стає легше. То може бути якісь родинні свята, знову ж таки, вони можуть бути як онлайн, так і під час зустрічі. То можуть бути щотижневі вечері разом з родиною, або щотижневе спілкування з дитиною з використанням якихось простих дій. Там ви разом щось розмальовуєте, або ліпите з пластилину, або там граєте в якусь гру, да? Але робите це разом. І ці дії, які ви повторюєте кожен день, вони повинні зберігатися, вони дають нам можливість відчути стабільність, ту, яку зараз нам якраз дуже-дуже не вистачає наразі, та? Бо ми не розуміємо, що в нас буде далі, і ми не можемо прогнозувати, це нас трошки так розбещує.
Відчуваємо, що в нас є якісь негативні емоції. Я, мабуть, повторюся, але відчувати страх, відчувати тривожність, да, відчувати навіть паніку зараз, то є нормальна реакція. Признайте, що зараз я боюся. І тут можна <clears throat> вже шукати виходи з цих ситуацій. Що я можу зробити тут і зараз для того, щоб зменшити свій страх? Якщо я боюся захворіти на ковід, наприклад, да, я переживаю з цього приводу, що я можу зробити, щоб страх став менше? Я можу дотримуватися карантинних обмежень, я можу мити руки, там, як нам радять лікарі, там, раз на 2 години, я можу там кожну годину провітрювати приміщення, де я знаходжуся, я можу користуватися антисептиком, в людних місцях я можу носити захисну маску якимось чином, щоб уберегтись з цього. Чого я не можу, те, що викликає паніку? Зупинити взагалі карантин я не можу. Знайти ту людину, з якого все почалося, я не можу. Да? Хвилюватися стосовно того, чого я не можу, ну, немає ніякого сенсу, я нічого не можу з цим робити. Важливо, коли ми працюємо з будь-якою негативною емоцією, робити те, що є під нашим впливом, що нам дасть відчуття стабільності, відчуття того, що ми контролюємо ситуацію. Ось в цьому моменті я можу це зробити. Якщо в мене є тривожність, що мені допоможе? Тривожність, знову ж таки, може бути продуктивною, коли я розумію, що мене тривожить, і я щось роблю з цим, то, що в межах мого впливу, або непродуктивною, як і страхи, да, там, де від мене нічого не залежить взагалі, як би я там не агресувала або відчувала злость, я нічого не зроблю з тим, що я цього року не поїду в Іспанію, бо самольоти не літають. Там, від моєї агресії вони не стануть літати раніше, а я свою нервову систему взагалі можу десь там похоронити. Не треба так робити. Поділіться своїми переживаннями, почуттями та емоціями з людиною, якою ви довіряєте, там, де це робити безпечно. Да? Вдвох боятися значно простіше, ніж це робити наодинці. До того ж, якщо ви проживаєте разом з цією людиною, проговорювання того, що з вами відбувається, воно покращить ваші стосунки, бо коли мій партнер напружений, а я не розумію, що з ним таке, то мені здається, що я в чомусь винна, може, да? І я напружуюсь. Але коли ми проговорюємо про те, що мені страшно, що буде завтра, да?
Або я відчуваю тривожність, бо я не можу скласти план, я не розумію, як буде далі, як буде далі навіть з тими прибутками, які ми маємо, чи вже пора там залізати в кредити та в кубишку, чи ще можемо якийсь там час протриматися. І найголовніше, скільки це буде, да? Як довгий час, що ми можемо в цьому зробити. Складіть графік для занепокоєння. Не треба хвилюватися весь час. Виберіть собі 20-30 хвилин, коли ви будете так дуже-дуже боятися. І скажіть собі, що я буду хвилюватися про це там з 15 до 15:30. Як казала героїня одного з відомих романів, я подумаю про це завтра. Да? Ось я похвилююся про ситуацію, яка пов'язана з ковідом, з 15 до 15:30. Якщо якась емоція виникає у вас в інший час, незаплановано, да, у відповідь на якусь новину або повідомлення, або там якусь інформацію, яку ви отримали, спокійнісінько собі кажіть: так, я зараз боюся, мені страшно, або я тривожусь, але я про це подумаю о 15, в мене є там півгодини, 30 хвилин для того, щоб побоятися вдосталь вже. Коли прийшла ця година і ви ще маєте бажання боятися, у вас є ще всі страхи ці, що ми з ними робимо? Ми їх малюємо, розглядаємо, роздивляємось, чи дійсно вони хочуть нам принести якусь там негаразди, чи вони просто є такі, самі по собі живуть. Ми їх розриваємо, знищуємо, перестали боятися. Да? Також можна написати листа своєму страху. Я роблю так, так і так, але я там не буду тебе боятися, якщо я буду робити так, так і так. Якщо нічого не допомагає, можна звернутися до психолога, бо зараз дуже багато пропозицій, безкоштовне онлайн-консультування психологів для людей, які знаходяться в нестабільному стані психоемоційному, як реакція на ковід. До речі, в межах цього проєкту ви також можете отримати консультацію психолога з сурдоперекладачем. Будьте стримані та чесні з собою. Не треба покладатися там на когось іншого, хто прийде і вирішить вашу ситуацію. Важно прийняти те, що ситуація відбулася, відповідальність за те, як буде далі, належить вам. Да, і ви можете щось зробити для себе. Признавайте почуття, які виникають під час перебування в ситуації карантину. Вони мають місце, якщо вони є.
Щоб трошки полегшити свій стан, хоча б 30 хвилин, 40 хвилин, але приділіть увагу той справі, яку ви полюбляєте. То може бути перегляд відеофільмів, перегляд кінофільмів, може бути вишивання хрестиком, може бути ліплення, може бути картина за номерами, щось творче або не творче, навпаки, там складання пазлів чи ще щось там, де працює мозок, і емоції наші виходять через усвідомлення наружу. Ось такими справами можна зайнятися. Для кого то може бути прибирання, для когось вирощування квітів, а для когось там догляд за тваринами. Це на ваш розсуд, те, що вам приносить задоволення, але ось цей момент, ось цей гормон серотонін нам потрібно відкудись братись, щоб ми спокійнісінько собі планували своє майбутнє, своє подальше. Можу поділитися власним досвідом. Під час карантину в нас з подругою, яка проживає в іншій країні, з'явився такий ритуал. Ми кожного ранку о 9 разом в скайпі п'ємо каву. А дуже велика дяка там моєму знайомому, який періодично надсилав мені посилання на якісь серіали, і їх було дійсно дуже цікаво дивитися. Да? Можливо, серед вас є такі люди, які можуть надати вам ось таку підтримку. Дуже важливо під час карантину дбати про свій фізичний стан. А в нас послаблення карантину зараз, зняли обмеження щодо спортивних майданчиків. Можна займатися спортом на спортивних майданчиках, можна займатися спортом в залах, можна займатися спортом самостійно. Знову ж таки, зараз онлайн достатньо уроків домашнього фітнесу, так званого, коли ви дивитесь, що там виробляє той гнучкий чолов'яга на екрані, і повторюєте за ним ці вправи, підтримуючи свій фізичний стан. То дуже важливий такий момент. Також стосовно свого фізичного стану, в період карантину важливо зберігати режим харчування, харчуватися не менш ніж 3 рази, але бажано і не більш ніж 3 рази, да, з невеличкими перекусами, та дотримуватися режиму сна. Для того, щоб виспатись, ми пам'ятаємо, треба вкладатися спати накануні. Щоб повноцінний був здоровий сон не менш ніж 7 годин, краще засипати десь о 10 і прокидатися зранку, тоді ви будете відчувати себе повним сил. Скоротіть час перегляду новин до 15 хвилин в день. І не робіть перегляд новин перед тим, як лягти спати.
Не треба постійно перебувати в стані пошуку чогось нового про коронавірус, бо ви тим самим підвищуєте свій психічний стан, погіршуєте, підвищуєте ваші панічні якісь прояви, підвищуєте ваші страхи, так, підпитуєте його. Ведіть щоденник подяки. Це така дуже добра вправа, яку можна зробити навіть ритуально і, почавши вести його під час карантину, подовжувати ще довгий-довгий час. Що це таке? Кожного вечора ви переглядаєте свій день і аналізуєте себе. Що в цьому дні мене здивувало? Да? Щось. А кожного дня щось буває таке, що нас дивує. Що в цьому дні було для мене взагалі новим? Ну, може такий день бути, коли нічого нового не було, але ж більшість днів все ж таки кожного дня щось новенького до нас приносить. Кому я в цьому дні вдячна? То може бути людина, яка проживає рядом з вами, або ваша дитина, або сусід, який там попіклувався і поставив машину десь в іншому місці, да, і вона вам не гуркотить під вікнами. Або то може бути знайомий, який там надіслав вам просто хай десь в месенджері, вам стало від цього приємно. Але кожного дня в нас є щось таке, за що ми можемо дякувати ситуації, людині, собі, дітям, там, простору. Завжди знайдеться чому подякувати. Щоб не мати розчарувань стосовно того, що наші плани не відбуваються так, як ми хочемо, робіть прості списки, складайте плани на короткі періоди, на ті періоди, які точно в полі вашої влади, вашого впливу. То може бути 3 тижні або 3 дні, коротенькі такі. 3 дні я точно знаю, що карантин за 3 дні не відмінять, і я точно можу спланувати, коли я поїду там сплачувати рахунки, коли я поїду до магазину, коли я там буду працювати, яким чином я буду працювати. Також 3 тижні, більш-менш такий короткий термін, я можу собі спланувати, коли я там відвідаю сусіда, чи коли я відвідаю родичів, чи коли я там поїду на зустріч з друзями, чи коли я ще кудись поїду. Да? Таким чином ми бачимо якісь дії, які завершуються. 3 дні пройшло, ми можемо себе такі галочки поставити, що добре, це я зробила, це я зробила, це я зробила, а ось це я там можу перекласти на наступний період в межах цього 3 тижні. 3 тижні пройшли, це я зробила, це я зробила, і в мене Є таке відчуття, що я контролюю своє життя. Паніка спадає, бо я маю можливість сконтролювати свої дії, я маю можливість щось робити, і в мене все добре, я стаю більш спокійною. Якщо ви все взагалі перепробували, паніка не покидає, тоді звертайтесь до психолога. Відчувати негативні емоції, та іноді не справлятися з такими станами в даній ситуації це нормально. Звертатися за допомогою не соромно. Соромно не піклуватися про своє психічне здоров'я, не звертати увагу на те, що я відчуваю, і перебувати в пригніченому стані. Мийте руки, зберігайте спокій і будьте здорові!